Всім привіт, з вами Максбет, і сьогодні я збудую свій магазин в такій грі. В цій грі ми будемо робити свій магазин, обустраювати там. Он, зараз я пройду обучення бігом. Так. Але перед початком цього відео не забудьте поставити лайк і підписатись на мене, вам легко, мені приємно. Наша ціль 100 підписників до кінця осені. І не забувайте підписуватись на мого друга містера Доната Анкла. І ще не забувайте вступати в мою групу в телеграм-каналі, ссылка в описі. І ссылка в описі на канал мого друга. А я вам бажаю приємного перегляду. І дивіться з удовольствием. Так, все, зараз я буду на касі. Понятно. О. Дайте. О. Перший клієнт. Ща я йому траву продам. Буде на туалеті сидіти. Так, все, щоб ти не подавився. Тьотя, зайди. Ура, тьотя зайшла. Так. Ви купляєте на хлоп'я. Понятно. Так. Картою, значить. А якщо в мене термінала нема, то що робити? Так, я вже тут розвинувся. У мене вже хорошо багато товару. Так. Зараз доробляю ціни і можна далі за касою сидіти. Так, і це останні клієнти. Да! У мене другий рівень магазина. Так, давайте заходьте, купляйте, я. О, все буде свіжо і хорошо. Точно не будете сидіти в туалеті дуже довго.
Останній, ура! Третій рівень магазина. Алілуя! О! Вода. Купити. Ура! Я воду продаю. 50 копійок за кіло. Ой. 50 копійок за 1 мілілітр. Ну все, я думаю, на цьому завершувати відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока.